Щорічно в Україні 17 вересня святкується День тих, хто допомагає та рятує. Це чудова нагода ще раз згадати про самовідданість та хоробрість працівників ДСНС, а також подякувати їм за збережені життя. Широкомасштабна російсько-українська війна поставила перед представниками цієї героїчної професії чимало викликів, особливо у прифронтовому місті. Так, від 24 лютого 2022 року загальна кількість виїздів рятувальників ДСНС на місця надзвичайних подій у Харкові та області перевищила 29 тисяч. Причому, за словами пресофіцера Дмитра Чайки, кожен із них був по-своєму специфічним та неординарним.
За часи війни у нас специфіка змінилася, і додалось роботи, відповідальності, напруження, все стало складніше. Перші дні рятувальники взагалі були переведені на казармений режим роботи. Зараз вони працюють 2 доби через четверо. Доводилось вирішувати безліч специфічних задач, приймати низку екстраординарних рішень для того, щоб рятувати людей. Почнімо з 22-го року, коли Північна Салтовка, вона палала майже вся. Були випадки такі, що одночасно траплялись пожежі в декількох багатоповерхівках, а в кожній багатоповерхівці ще й десятки квартир. Все це палало, доводилось застосовувати величезну кількість сил та засобів.
Загалом за часи війни у Харкові та області рятувальники виїздили на гасіння пожеж більш ніж 17 тисяч разів. Причому понад 3,5 тисячі займань виникло внаслідок ведення бойових дій.
Іншим аспектом є те, що майже кожен приліт, він супроводжується значними завалами, руйнаціями. Кожен такий випадок, він є сам по собі екстраординарним, не схожим один на одного. Тому кожного разу доводиться нам оцінювати обстановку, приймати те чи інше рішення, можливо, нестандартне, застосовувати велику кількість вмінь, знань, засобів, технічних інструментів, щоб достати з-під завалів людину. Це все треба робити швидко.
У головному управлінні ДСНС у Харківській області повідомляють, що за часи війни рятувальникам вдалося визволити з-під завалів 396 осіб. Однак іноді масштаби руйнувань є настільки значними, що спеціалістам доводиться діставати не живих людей, а їхні тіла. Загалом з-під завалів на місцях влучань було вилучено 426 загиблих.
Ще одним аспектом є велика замінованість територій. Рівно з моменту деокупації на Харківщині працює зведений загін саперів ДСНС. Вони стикаються як з щільною замінованістю, різноманітними вибуховими пристроями, які залишили по собі окупанти, так і з особливостями місцевості. Це і ліси, поля, луки, густа щільна рослинність, яку треба також розчищати. Нам допомагають наразі розмінуванні спеціальні машини розмінування, які нам прийшли сюди з усієї України.
І так небезпечну роботу рятувальників ще більше ускладнюють повторні прильоти, які ворог здійснює доволі часто. Адже якщо перше влучання націлено на цивільних, то друге безпосередньо на тих, хто рятує – медиків, поліцейських, спеціалістів ДСНС.
Повторні удари нам задають Величезного клопоту. Одне із нестандартних рішень – це куди на місці прильоту швидко і вчасно евакувати особовий склад, бо ворог і безпілотниками, і ракетами зайде постійно ударів, а при фронтових районах це ще артилерія. Випадок у місті Куп'янську, коли бомба прилетіла в центр Куп'янська, наші рятувальники виїхали гасити пожежу, але весь час їхньої роботи вони наражались на повторні обстріли з артилерії. І пожежу цю ми змогли ліквідувати аж наступного дня вранці. І це тільки один із сотні випадків. 4 квітня у нас сталася трагедія. Ми від повторного прильоту втратили відразу трьох наших побратимів. Скоро день рятувальника, ми згадаємо їхню світлу пам'ять.
Незважаючи на те, що професія спеціаліста ДСНС є однією з найбільш небезпечних, наразі в Харкові та області дефіциту кадрів не спостерігається. Майже всі вакансії рятувальників заповнені. Більше того, заповнені вони справжніми професіоналами, яких вишколили та загартували воєнні часи.
Дійсно, навички досконалились саме тому, що майже щодня рятувальники на бойових викликах, і досвід він приходить якраз з роботою. Рятувальники вчаться вже на бойових викликах і набирають досвід. Зараз вони майстри своєї справи.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.